З бюджету громади на підтримку сил оборони було направлено більше 3 мільйонів гривень. Про це під час апаратної наради повідомила виконуючий обов'язки начальника фінансового управління Іоланта Долгих. Також посадовиця звернулася до керівників всіх підрозділів з проханням вчасно готуватися до опалювального сезону.
З метою вчасної підготовки до опалювального сезону прохання до всіх головних розпорядників активізувати роботу по закупівлі і завезенню твердого палива в свої установи.
Міський голова наголосив на необхідності знаходити можливості і допомагати військовим.
Ми тут на вихідних займалися дронами нашим хлопцям, які там на фронті, треба додатковий ресурс. Визначайтесь вместе з Тригубом, будемо закупляти ще додатково дрони для наших бійців.
Про роботу Центру надання адміністративних послуг під час апаратної наради прозвітувала Софія Жукова.
Минулому тижні було прийнято 155 заяв на реєстрацію місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання. Також вклейку фото по досягненню 25-45 років було прийнято 38. Видано витягів про реєстрацію місця проживання 95. Також видано витягів про зареєстрованих за місцем проживання 74.
Як повідомила Антоніна Найметенко, управління праці і соціального захисту населення продовжує надавати допомогу визначеним категоріям громадян.
Управлінням продовжується робота щодо перевезення сімей внутрішньопереміщених до нашої громади. На минулому тижні одну сім'ю з Збудської громади до нас перевезли. Підготовлені документи на оплату 5 ветеранів війни за професією водія автотранспортних засобів категорії С. На сьогоднішній день внесено інформацію до бази даних внутрішньопереміщених на 5630 осіб. Це на 44 особи більше, ніж за попередній тиждень. На сьогоднішній день згодилися 200 власників житла Шосткинської громади прийняти у себе, розмістити безоплатно 408 внутрішньопереміщених осіб.
Також, за інформацією Антоніни Найметенко, проведено нарахування виплат соціальної допомоги для 6 тисяч громадян на загальну суму більше 13 мільйонів гривень. Триває у громаді і робота з внутрішньо переміщеними особами. Як повідомила Ольга Сокульська, молодь залучають до життя громади.
Прийнято рішення створити відділення молоді з числа внутрішньо переміщених осіб. Також на минулому тижні відвідано Собицький старостинський округ. До округу заїхала ще одна родина з числа внутрішньо переміщених осіб. Хочу зазначити, що з початку повномасштабної війни до округу заїхало 22 чоловіка з числа внутрішньо переміщених осіб, з них 4 дитини. Також на минулому Тижні оздоровлення з табору Едельвейс, Івано-Франківська область, і дві дитини ми ще направили на оздоровлення до табору Едельвейс за рахунок коштів обласної програми.
Також на вимогу міського голови старости старостинських округів, які приймають у себе переселенців, розповіли про проведену ними роботу на ввіреній території.
На сьогоднішній день у нас 22 внутрішньо переміщених особи заїхали. Одній сім'ї був наданий будинок безкоштовно, інші будинки купували від населення. З них 4 дитини, які будуть навчатися в Собицькому виховному комплексі.
Нашого старостинського округу приїхало 14 родин, це 35 чоловік. Люди приїхали з різних регіонів України. Найбільше 8 родин переїхало із Сумської області, це Езбуда, Ямпіль, Глухівщина.
У нас усіх 25 внутрішньопереміщених осіб, із них четверо дітей, троє відвідують навчальний заклад, один дитячий садок.
Очільник Шосткинської громади Микола Нога наголосив на необхідності надавати допомогу всім вимушеним переселенцям.
Сьогодні стоїть питання 5-кілометрову зону, всіх треба, обласна військова адміністрація займається цим питанням і районна державна адміністрація, тому треба допомагати всім.